Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу у нас невеличке оновлення, яке буде присвячуватись новому американському пентхорсику у гонці від коні Юрвіка, я вже тут знаходжуся, ну а також оновлена система програми запуску на комп'ютерах. Розробники анонсували нам цю нову функцію, тож, в принципі, виглядає вона непогано. Не знаю, що тут кардинально таке змінилося, але кажуть, що щось таке новеньке є, як на мене, все майже те ж саме, просто переставлені місцями трішечки кнопочки. Ну а так, плюс-мінус все однаково. Також розробники запевнюють в тому, що на телефонах так само щось зміниться, тоді гаразд, будемо чекати. Ну а тепер ходімте безпосередньо до гоночки. Я думаю, що вона така, як і минулого року, але Надія хоче давати новий шанс, тому да. Привіт, Гільєрмо Гаде, ти, як завжди, порозказуєш, показуєш нам про свою організацію, тож гаразд. Так, мене єдине, що цікавить, що гоночка буде доступна тільки для Чнекотіга, Готланда, Уельського та Дармурського поні. В принципі, непогано. Сумно, що, звісно, немає знижок, але нехай буде. Тож, п'ятсот досвіду дають, непогано. Напевно, що такі, як я й казала раніше, ця гоночка повністю, як минулого року, так, щось я не бачу з цим решейдом, тож ні, хотіла красу зробити, але не пішло. А нібито по початку це плюс-мінус так само все виглядає, верніше я вам брешу, а можливо і не брешу. На початку дві тисячі двадцять другого року, пам'ятаю дуже сильно той день, коли додала цю гонку, вона такою гарною здавалась, але в душі було дуже сумно. Проте м- пройшов скільки рік з чимось, її додали знову. Дякую, звісно, тут багато досвіду дають, але тут дуже багато бігати потрібно. Здається, вона не сильно така й довга, приємно, що немає таких якихось крутих заворотів, поворотів, але іноді і ліньки просто бігати, та? <laughs> Але, думаю, п'ятсот очок досвіду теж не завадить, особливо, якщо у вас в конюшні є багато коників, яких потрібно прокачати. До речі, лайфхак, можна просто сісти на поніка, пробігти гоночку, а потім пересісти і забрати досвід іншому коню, якого ви, наприклад, качаєте там зараз. Або у вас всі коні ось ці прокачані, ну, поніки маю на увазі, а ви хочете якогось певного собі. Це дуже класна можливість. Ну і якось ось так, в принципі, біжим, біжим. Шкода, що мій поні <laughs> не дуже нагодований, і ми трішки повільно біжимо, але що маємо, то маємо. Тож, якось ось так.
Ну і ще одне безпосередньо головне оновлення цього оновлення. Це у нас новий американський пейнтхорс, який буде доступний у нас до двадцять сьомого вересня. Цей коник доступен для усіх гравців з першого рівня, тож, якщо у вас є бажання, є старкоїнси, придбайте його, він непоганенький, буде знову ж таки до двадцять сьомого вересня, він тимчасово. І коштує він вісімсот п'ятдесят старкоїнсів, ну, нібито як і всі звичайні пейнтхорсики. Тож, якось так. Я навіть не знаю, яку зачіску йому обрати. Напевно, треба якусь таку заплетеним хвостиком, бо мені дуже подобаються вони. А взагалі, пейнтхорсики – це любов. <laughs> І у багатьох вони любов. А, тож, я не знаю, звичайно, ось таку взяти чи ось таку. Зазвичай я от та саме таку роблю всім іншим. А цього разу я хочу, не знаю, чи стандартну, чи все ж таки а, ось цю. Так, напевно, давайте ось цю. Так, я хочу, щоб в мене коника звали Мінт. Це, наскільки я пам'ятаю, монетний двір чи щось типу того. Тож, ось така у нас красуня, красунчик, я не знаю, хто це буде. Мені більше подобається хлопчик, звісно. Давайте зараз безпосередньо сядемо на нього. Такий він хороший, я прям не можу. Ой, як мені подобається, як пейнтхорси їздять на, на манежному галопі. Лопі, це прям ва, дуже гарно. Це любов. Ой, диби такі. <laughs> Так, а чому на пробіл не натискається? Не зрозуміло. Гей. Гей, гей, гей. Гей. А, коротше, я зрозуміла, чому воно не натискається. Йолки-палки, це ж нова функція, потрібно ж докачатися до якогось там левела, <laughs> щоб отримати цю можливість, блін. Ну, гаразд, гаразд, є стимул а, підкачатися. Так, одяг. Е, мені щось ліньки підбирати, якщо чесно, в принципі, тут, ну, не потрібно, ми вже будемо завершувати відео, адже таке собі маленьке оновлення, тож, напевно, щось грандіозне буде чекати нас у майбутньому, я дуже сильно надіюся. Ледь не забула. Не забувайте переходити на соняшникові поля до двадцять сьомого вересня, бо, відповідно, після оновлення наш сервер відокремлять від російського і ми будемо окремим регіоном. Тож, поспішайте. Ну а на цьому точно все. Бувайте!